55 робіт до майбутнього аналогічного ювілею презентував прикарпатський художник Мирослав Ясінський. «Відгомін гуцульського бароко» – назва ретроспективної виставки митця. Експоновані твори датуються як початком 90-х, так і 2010 роком. Більшість із них базуються на кращих творчих традиціях Гуцульщини та Покуття. Експресія митця знаходить свій вихід у формах та колориті. Стримувати себе у творчості художнику не притаманно. Каже, працює швидко і легко.
Дуже легко, ідей купа, папок багато з ідеями, дай Боже сил, здоров'я, аби реалізувати. Хоча все не реалізуєш, бо нові ідеї з'являються постійно. Я можу малювати роботу, відставити, через рік до неї повернутися, але, скажімо, основна ідея закладена там, впродовж якихось кількох годин.
У повсякденному сюжеті митець бачить потойбічне. Його картини супроводжують назви, які є цитатами віршів друга, поета Івана Малковича. А це ексклюзивний сюжет – гуцульське весілля з нареченою у вінку з пір'я. Таке можна побачити тільки у Ключеві. Саме так митець і назвав роботу. Окрім малярства на полотні, Мирослав Ясінський презентував також реконструкцію старовинної техніки левкас на дереві та живопис на склі. До речі, він у художника майже тривимірний.
Коли я побачив вперше покутську ікону на склі, ну, десь воно мені дуже сподобалося, скажімо, і захотілося попробувати самому малювати на склі. Коли я почав це робити, з'явилися якісь нові ідеї. Я почав використовувати друге скло. Тобто у мене, а між цими двома склами є проміжок, тобто воно дає вже таку якусь ілюзорність, об'єм. А потім третій вимір вже був на склі.
До 7 лютого роботи Мирослава Ясінського експонуватимуться у Івано-Франківську. Після цього повернуться до Коломиї. Виставку у рідному місті художник має намір доповнити ще однією, наразі незавершеною роботою. Це композиція «Коли осипається листя», яку також пише на склі.